Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас відео про процеси, які я просувала минулого тижня. Загалом їх було два: це кардиганчик синенький і червоний светрик. Ну, чи то футболочка, <laughs> я ще поки що не вирішила. І в мене навіть стався фініш по кардиганчику. Зараз його я вам покажу і трішечки розкажу його історію. Цей кардиганчик я вив'язувала із моїх нових процесів. Це не старі процеси ще з минулого літа. Це нові процеси, які я розпочала, бо мені дуже хотілося розпочати щось новеньке. Ці ниточки дуже довго в мене лежали. Нитки я купувала ще в Україні. Це була стокова пряжа. У дівчинки в Фейсбуці я їх купувала, і вони дуже довго в мене в'язали, в'язали, лежали. І я все планувала з них зв'язати щось таке типу плечового виробу. Але все не приходила ідея і руки розпочати цей процес, тож вони лежали, лежали. І в Україні я з них не починала нічого вив'язувати. Коли переїхала у Словаччину, після того, як Російська Федерація напала на Україну і розпочала війну, ми приїхали в Словаччину, і я вже потім, трішечки вже коли, ну, так, стрес такий максимальний зійшов, і я вже дізналася, як передавати посилки в Словаччину з України. Я передала ці ниточки і деякі інші, деякі свої інструментики, там книжки. Вот. І ці нитки в мене тут пролежали теж деякий час. І я вже придумала, що з них вив'язати. І це мій вибір пав на кардиганчик, тому що, якщо чесно, в мене немає ні одного нормального такого домашнього кардиганчику, який би можна було просто накинути на плечі, коли там не дуже тепло, але й не дуже холодно. Я б сказала, це такий домашній варіант, тому що на вулицю кардиганчики, якщо чесно, я ще не вмію носити. Чогось мене так привчили ще з дитинства, що це має бути курточка. Типу джинсова, якщо так прохолодненько. <laughs> А з кардиганчиками у мене ще поки стереотипи грають. Тож, я хотіла вив'язати собі кардиганчик для дому, коли хочеться щось накинути на плечі.
І після того, як я вже вив'язала свій синенький блакитний кардиганчик спицями з товстої пряжі, я вирішила, що я можу, <laughs> то виходить. Такий метод, коли ви вив'язуєте квадратик на задню частину, два прямокутники на передні і два прямокутники на рукави. Це все з'єднуєте, вив'язуєте планку і виходить у вас кардиганчик. І рівно так я й вирішила вчинити з цими нитками, вив'язати такий кардиган, але вже не спицями, а гачком. І в мене непогано виходило, і натхнення було непогане, але ниток було маловато. А я ці нитки вже брала, деяку частину ниток я брала для вив'язування коврика, дов'язування, тому що мені на невеличкий коврик не вистачило трикотажної нитки, і я в тон підібрала ці і трішки по краю обв'язала. Я вже в минулих відео цей коврик показувала. Мені тих ниток, які залишилися, мені не вистачало. Я розпустила коврик, випрямила ниточку, там її трішки обробила, щоб не було ніяких катишок чи ще чогось. От, і ці нитки з ковричка в мене пішли на рукави. Але їх також було не так багато. І розпочавши в'язати рукави, після того, як я закінчила основну частину, ниток також не вистачало. Я думала, думала, що зробити, можливо, це буде жилетка, можливо, додати якийсь інший колір, але, якщо чесно, жилетку мені не дуже хотілося, хоча наразі вже хочеться. Хочу вже спробувати вив'язати і жилетку також. А я хотіла все-таки якось зробити ті рукави. І що ж я придумала? Потрібно змінити візерунок. І це була дуже гарна ідея. Я змінила візерунок на сіточку із звичайних стовпчиків з накидом. Я змінила на стовпчики з накидом, але через одну вив'язала сіточку. І, знаєте, непогано, непогано, якраз вистачило на 3 четверті рукав. Я ще по манжету внизу вив'язала такий, як з травкою ніби інший колір ниточки. Це взагалі інша ниточка, також приїхала до мене з України. Це якісь мої запаси декоративних ниток. Така вона, типу як тросик, це воно, чи шнурочок, але з невеличкою травкою. І вона така трішечки меланжева, дуже гарна. Якби було багато її, то я б з радістю вив'язала якийсь светрик чи жилеточку з неї. І колір приємний, і, як на мене, він гарно підійшов до цього светра. Тож Цей процес уже закінчений. Історія в нього дуже довга. <laughs> Не вив'язування, скоріше, в нитках, тому що вив'язала я його, мабуть, місяця за два. З таким періодичним вив'язуванням я не бралася за нього так, як за один. Постійно змінюю процеси, тому що я ж кажу, мені в коментарях писала дівчинка, як можна <laughs> вив'язувати декілька процесів, тому що вона полюбляє один. А я можу сказати, що я не уявляю собі, як вив'язувати один процес, тому що якось коли ти займаєшся цим як творчістю, ну, як я займаюся, так, то це якось як один в'яжеш процес, це перетворюється в якусь роботу. А в мене буває таке, що я маю натхнення на гачковий процес, або на спицевий, або на якісь нитки, або на якийсь колір. І через це я полюбляю змінювати процеси, тому що я інколи зануджуюся від одного процесу. Він мені набридає, натхнення закінчується і щось хочеться інше. Тож я багатопроцесниця, і мені це дуже подобається. Я взагалі вважаю, що ну, як, це діло кожного, скільки процесів в'язати. Якщо людина мінімаліст і їй не подобається, так би мовити, оцей трішки такий хаос, трішки таке щось, зміна картинок, то, звісно, для неї буде гарно один процес, тому що вона вив'язала його спокійно, без метушні і почала інший. А якщо людина трішечки з творчим хаосом в голові, то чому б і не в'язати багато процесів? Ну, це особисто моя думка, якщо чесно. І я взагалі вважаю, що в'язати скільки процесів треба, стільки, скільки душа твоя бажає. І це діло кожного. Тож, так, будемо в'язати, <laughs> як хочеться. Я багатопроцесниця і мінус один процес в моїй, так би мовити, колекції процесів, тому що розплодилося в мене їх дуже багато. Особливо після минулого тижня стартів літом. Тож, цей процес вив'язувала з половинок, ну, з кусочків, але не всі, тому що я вив'язала задню частину, передні полочки, а коли розпочала в'язати рукави, я дуже боялася, так би мовити, промазати з довжиною, тому я вирішила в'язати його, приєднатися до основного полотна і в'язати його по колу, як цілу частину. Так?
І я боялася, що просто буде багато чи мало, а так я вив'язувала і відразу міряла. І ниток в мене пішло, ну, всі-всі-всі. В мене отака ниточка і отакий малесенький клубочок. Ну, це так, то теж ниточка. Це те, що залишилося від незакінченого ряду, тому що я підганяла так, щоб було однакові рукави. І тут в мене приєднувалася я стовпчиком з напівнакидом, потім вив'язувала 23 оці рядочки з сіточкою, закривала це все діло звичайним стовпчиком, по-моєму. Може, ні. А, ні, просто то в мене було багато перев'язів, тому що я не могла потрапити в однакову кількість рядів двох рукавів. Так, 23 ряди сіточкою і цей така оборочка. Це все, що залишилося з усіх моїх ниток. І, ну, загалом це все. Я ще у коротеньких відео на каналі зніму, як він сидить, <laughs> як він стоїть, як він виглядає, як він сидить на мені, а одягну його і вже тоді покажу такий більш наглядний результат. А загалом мені процес цей дуже сподобався. Нитка дуже така гладка, м'яка, і вона тримає форму, тож я її вив'язувала і коли ходила на доріжці, і просто, і дуже-дуже він мені сподобався. Приємна нитка, гарний в мене був гачок, вив'язувала я на четвірки. Це цей ідеал, що я замовляла на Ноязон, такий набір. Гарні гачки, важкенькі, такі вони добре тримаються в руці. Але коли я вив'язувала шоперку, то я зрозуміла, що ці гачки, якщо сильно тягнути, то вони витягуються, металева частина витягується з цієї силіконової. Таке було. Тож, на цьому все по цьому процесу. Кардиганчик готовий, і в мене залишилося лише три процеси, які треба закінчити, щоб розпочинати щось новеньке. <clears throat> В принципі, натхнення на них є. Так, кардиганчик є, розповіла. Тепер по другому моєму процесу, який я вив'язувала на минулому тижні, це светр або футболка, я ще не вирішила. Ну, загалом це мій полосатик. Полосатик із Ярнарт джинсу. Ці нитки також в мене давнішні, я їх колись купувала, чи 3, чи 4 моточки, чи навіть 5, я не пам'ятаю, коли в мене було натхнення на джинс, тому що я його купувала різних кольорів для того, щоб вив'язувати іграшки. Але потім якось ера любові до іграшок у дитини закінчилася, тож я Так би мовити, і натхнення в мене якось закінчилося їх вив'язувати. Тож ті нитки залишилися, червоні також, ці пробувала на, ну, брала на пробу, а з іншого джинсу, який в мене був, я вив'язала просто собі пледика. Пледика і сарафанчика. Так, по цьому светрику вив'язувала я по своїй такій системі, можна так сказати. Не хотіла я нічого вираховувати, тож я просто вив'язала горловину без ніяких ростків. По-моєму, азіатські робила гачки. Так, вив'язала горловину, потім розділила на три частини, одну частину назад, другу частину наперед, а третю частину розділила ще на половинки, і це в мене рукави. І це мій експериментальний варіант вив'язування реглану зверху, тому без розрахунків. Побачимо, що це буде, ніби непогано. <clears throat> Так, вив'язувала я основну частину, тому що я залишила рукави не закриті, не дов'язані, бо я не знаю, скільки в мене залишиться нитки після того, як я вив'яжу основне полотно, і вже буду дивитися потім, який рукав в мене буде, довгий чи короткий. Але щось я думаю над тим, щоб зв'язати короткий все-таки, тому що це зручно, футболка це, звісно, зручно. Її можна і самостійно носити, і під щось, і вона така, я б сказала, функціональна, та? Тому що тут не такий, ну, не такий холодний клімат, щоб мати багато світерів, а він такий більш прохолодний, і футболки в'язані будуть якраз. Тож, у мене тут є маркер, вив'язую, я переставила, спочатку вив'язувала на металевих спицях, потім переставила на дерев'яні, це Symphony Wood, і я б сказала, що на дерев'яних набагато приємніше, чим на металевих в'язати. Вони такі тепленькі, приємні, мені дуже подобається. Так, за тиждень я вив'язала 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 6 таких подвійних полосочок. І я вам хочу виразити своє здивування, що по останню полосочку я вив'язала оці всі світлі полосочки лише одним отаким моточком. Це в мене вже другий розпочався. Тут у мене цей кінчик. І я ніколи не могла подумати, що якось нитка ця занадто довга. Ну, звісно, я не в'язала спицями ніколи светри із YarnArt Jeans. Тому, мабуть, в тому і полягає моє здивування.
А здивування в тому, що все-таки ця пряжа дуже якась довга така, так? Тому що цей моточок в мене якось не закінчується, він все ще є. Я думала, що він в мене, мабуть, на половині закінчиться, я буду докупляти цю пряжу, щоб все якось урегулювати довжину. А ні, я так бачу, що мені ще цього моточка може вистачити і на довгий рукав, який я не хочу. Тож, поки що <clears throat> такий прогрес. В принципі, мені все подобається, пряжа дуже приємна, лягає дуже круто. Вив'язую я на 3,5 спицях, і тут у мене вже 24 чи 25 сантиметрів основного полотна. Але я б хотіла, щоб це було 35 основного полотна і ще невеличкий манжетик понизу. Але я вчора його якось так приміряла до себе і можу сказати, що якось ніби вже й достатньо довжини, тому що я ж кажу, що в мене в основному всі штани з високим поясом, та, високою посадкою, і довга футболка, вона просто буде сильно вниз спускатися. Так, і тому я останнім часом так перейшла, можна, ну, полюбила футболки, які такі трішечки короткуваті, щоб, якщо що, можна було заправити так під ремень в штани, і вона, щоб не закривала занадто, так, не спускалася сильно на бедра аж. Як раніше якось так було у мене популярність футболки, які чомусь були дуже довгими. Так, тож, навіть і не знаю. Можливо, перетягну ще на один тросик і спробую приміряти цю футболку для того, щоб подивитися, чи достатньо мені довжини. Тож, по цьому светру все. В принципі, все окей, все йде так, як має бути, ніяких перев'язів чи проблем з нитками в мене немає, на диво. <laughs> А то щось у мене з цим кардиганчиком я намучилася, надумалася, блін, як його так вийти із ситуації з цим недостатком пряжі. Ай, мама, ну нічого, все закінчилось добре, це найголовніше. Так. Зараз я ще вам покажу те, що в мене залишилося. Ну і я так, ну такий ніби маленький процес в мене також розпочався, якщо чесно. Тому що я натрапила на рекламу В Фейсбуці, по-моєму, чи в Інстаграмі, я точно не пам'ятаю, дівчинка розповідала про те, як вона продає отакі мочалочки для посуду і для прибирання із джгута. Ну і, звісно, розповідала про користь для природи від цього методу, тому що ці губки поролонові, вони дуже погано впливають на природу, забруднюють її. От, і я так подумала, нічого собі, то люди... Ну, ні, звісно, я просто в'яжу, і для мене зв'язати квадратик, мочалочку з джгута, це, ну, там одної хвилини діло. А для людей, звісно, які не в'яжуть, то, мабуть, так варто і купувати. Але насправді це не така велика проблема, мабуть. Ну, то ладно. То я подивилась на цю дівчинку і думаю, то я також можу це зробити, чому б і не спробувати. Ну і по ходу дня, поки йшла через магазин за дитиною, я вирішила, зайду. А тут такі магазини, що можна знайти все в ньому. І джгут, відповідно, також. Знайшла я джгутик, вартував він 1,5 євро. І цей моточок. Я вив'язала одну маленьку мочалочку для посуду, одну побільше мочалочку для ванни, і оце третю розпочала. І ще так багатенько залишилося. Звісно, її після того, як відв'язала, багато разів мила, тому що є якийсь запах такий від джгута. Не знаю, можливо, десь спробую знайти якийсь інший джгут, щоб він був без запаху, але цей джгут також був написано, що то просто джгут без ніяких інших там додавань якоїсь хімії. Ну, то нічого. Так, зв'язала я декілька таких квадратиків, 2 хвилини і готово. І я можу точно сказати, що коли ви їх мочите, вони якось зменшуються і грубіють від води. Чи, можливо, від мила, чи температури води, я точно не знаю. В'язання таких мочалочок – це для мене перший досвід. Я такого ще не робила, але багато від кого чула, що це дуже зручно, і можу сказати від себе, що дійсно це дуже зручно. Тому що ця мочалочка, вона не абразивна, але вона дуже гарно відтирає різні забруднення. Типу мити раковину, чи ванну, чи навіть унітаз. Мені дуже сподобалося, тому що вона не царапає пластикові поверхні, але в той же час вона гарно відтирає різні забруднення і дає гарну піну. Оце дуже класно. Якщо ви навіть мінімальну кількість якось розподілите миючої речовини по поверхні і потрете, то піни буде багато і ви гарно відітрете всі ваші плями. Тож, ну, чи що ви там хотіли відтерти. Тож, це гарна ідея. Я дуже рада, що натрапила на цю дівчинку, яка рекламувала свої такі мочалочки. І я думаю, по бажанню буду підв'язувати такі мочалочки, можливо, там подарю комусь або буду сама використовувати, тому що функціональність цих мочалочок дійсно класна. Мені вони сподобались. Так що буду ще підв'язувати з цього моточка. Побачимо, можливо, кругленьку зв'яжу, можливо, і такі квадратики будуть гарні. Тож, такий процес. І з того, що в мене залишилося загалом, це і що я буду в'язати на цьому тижні. Сьогодні вівторок у нас, це у нас 23. І на цьому тижні я буду підв'язувати, не знаю, можливо, один, можливо, не один процес. Залишилося в мене їх загалом то небагато. У мене ще є моя картина діамантова, це в мене будиночок. Якщо бажаєте, можу показати. Це в мене будиночок, він такий в процесі. І загальна панорама, от такий він дуже гарний. Стіча я вже закінчила, а цього періодично також беру. Так. Це інший процес, який 3, 2 і ще один. Це в мене светр-павутинка, яку я також буду відв'язувати. Це з двох частин, перед-зад, і без манжетиків, і з невеличким розрізом я вив'язувала основну частину без ніяких горловин. І просто це буде спущеним рукавом. Значить, це процес номер 2 в мене. Це червоний перший, светр-павутинка другий, в мене розпочаті рукава. Так, рукава розпочаті зовсім трішечки, але, ну, загалом, за рахунок того, що основне полотно воно доволі таке широке і воно гарно спускається по рукам, тож занадто довге також не потрібно робити. В'яжу я цей процес із рахівничком рядів, щоб однакові зробити рукави. В'яжу по черзі. Спочатку один рукав, потім інший рукав. Наразі в мене вив'язано 30 рядів рукаву одного. І з того моточку, до речі, це я вимотала, намотала вчора цей Це у нас Alize Angora Kid, ой, боже, Alize Kid Royal Mohair із підмотом тоненької біленької ниточки акрилової. Це один ну, 50-грамовий моточок цієї пряжі мохерової. І в мене їх було дві. Один моточок я вже вив'язала, точніше, в мене з одного такого ж самого залишилось оце тільки трішечки. І з цього одного моточку я вив'язала основне полотно, таке непогане, довгеньке воно в мене вийшло. От, я його так складу. Основне полотно. І розпочала рукав, що, мабуть, ще і рукав один піде. Тож, ця пряжа дуже довга, <laughs> як завжди, моє здивування. Ну, коротше, я була здивована, що з одного 50-грамового моточка можна вив'язати майже цілий светр. Якби я вив'язувала трішечки його вужчим, на менший розмір, ну, розмір такий міні-тіні светрик, то з одного мотка можна вив'язати цілий светр, ви уявляєте собі? А на мій розмір величенький оверсайзик, я роблю на розмір М, але оверсайз, тобі ж це такий ще гарний оверсайз. Тож це, ну, такий светр XL із там півтора моточка, ну і то менше, мабуть, буде. Ну, це дуже круто. Так, другий процес і третій процес, що в мене залишився, який я також буду просувати, тому що без гачка не можу. Буду вив'язувати і те, і те, скоріше всього, що павутинку, і цей гачковий процес — це в мене сарафан. Та, не знаю, що з ним робити, тому що він такий довгий, нитки не так багато, але я надіюсь, не знаю, побачимо. Буду його вив'язувати і подивлюся, що з цього вийде, тому що міняти, в принципі, нічого не буду. Буду продовжувати вив'язувати, це у нас стовпчик з одним накидом, але в дирочку, не в петельку, а в дирочку між стовпчиками. Такий гарний получився візеруночок, але він дуже такий нудний. <laughs> Ну нічого, я буду розважати себе іншими процесами. Тож, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Показала я вам свої процеси, закінчені процеси, і буду продовжувати вив'язувати. І, можливо, трішечки і викладати картинку також, тому що мені це дуже подобається.
Тож, і буду вже, не знаю, можливо, також одне відео буду знімати раз в тиждень, показувати якісь свої результати, а можливо, в'язовлогом. Я не знаю, якось, коли вже все йде під кінець цих всіх процесів, натхнення, ну, якось немає такого нічого цікавого. Ти не розпочинаєш, в тебе там фініші ті, які вже тисячу разів ти ці процеси показувала. <laughs> І якось воно так не дуже цікаво. Я нічого не купляю з пряжі наразі, тому що в мене все є. Пряжі досить багато, і я вже хочу її закінчити поскоріше. Ну, точніше, не то, що закінчити поскоріше, я просто хочу, щоб вона не лежала, а з неї щось також вив'язувати, можливо, там щось по акції купувати, але не нагрібати сильно багато. Тож, нічого нового не купую, стареньке все просуваю, вив'язую і, ну, наразі якось так. Не занадто цікаво, але все ж таки просування є, фініші є, тож до наступних зустрічей. Була дуже рада вас бачити. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, буду дуже-дуже рада з вами поспілкуватися. Все, па-па-па-па, гарного вам дня!